Шановні марганчани, Міністерством охорони здоров'я України у відповідь на спалах поліомієліта та з метою припинення циркуляції вакциноспоріднених поліовірусів затверджено план заходів щодо імунізації населення від поліомієліту. Основним заходом, передбаченим планом, є проведення трьох раундів додаткової вакцинації. Два тури дітям віком від двох місяців до шести років і третій розширений тур із залученням дітей віком від двох місяців до десяти років. На сьогоднішній день вакцину проти поліомієліту в місті Марганець отримано. З двадцять третього жовтня розпочата додаткова вакцинація проти поліомієліту. Шановні батьки, дослухайтеся до поради свого сімейного лікаря та приведіть своїх дітей для проведення додаткової вакцинації проти поліомієліту. Дякую за увагу.